Всім привітики, всім доброго дня. Дивіться, яка у мене цибуля. Досить непогана, я вам скажу, цибуля. І це, бачите, сорт такий класний. Оці цибулі, вони зазвичай ось такі. Супер. Якби воно все так добре росло, то би можна було садити, а то не раз таке, що посадив, то зібрав. Буду зараз робити картоплю таку з м'ясом. Я колись давно показувала з м'ясом і з сиром, з цибулькою. Тільки в мене комбайн поламався, так що буду вручну картоплю шинкувати, шинкувати, господи, різати. Чоловік вчора намарував, намарував, <laughs> намаринував грудинку. Я думаю, ну що робити? Грудинка тушена кожен раз. Думаю, зроблю цю картоплю. Та й, правда, тут кусочки такі, нічого, я відіб'ю і все піде, все піде. Ну просто вже не знати, що варити їсти. Ось так я накриваю пленкою, щоб кухня залишалася чистою. І я. І тепер можна відбивати. І все нормально. А чоловік каже, та то такі маленькі кусочки, як ти то? Все нормально, все супер. Комбайн мій поламався, так що я ось так руками цибульку, тому що я спочатку виставляю цибулю, перший шар, а потім вже м'ясо. Ай, зараз буду пілякати від цієї цибулі. Трошка люта, люта цибулька. Ой. Так, трошки олію. Ой, як я реву від цієї цибулі. Це капець. О, і тепер цибульку. Ось так. Ой. Ось так цибульку. Можна ще дати. Можна ще дати, щоб було повністю дно стелене. Але я не буду більше давати. Досить. Досить. І все. І тепер м'яско отак повністю стелюю м'ясом.
Щільненько, бо м'яско дає ситість. Отак. І знову чуть-чуть олійки поливаю, щоб воно не було сухе. Отак. Стало мені тютелька в тютельку. Ще два кусочки для мого котусика залишилося, бо он там двері мені. В двері ломиться, він так любить м'яско. І все. І зараз уже тепер буде шар картопельки. Картопля у мене дрібна, хіба пару штук грубих. То я отак, ой, заки є за що тримати, буду отак різати, а вже решту на дощинці ножом поріжу, щоб собі руки не повідрізати. Чоловік купив трошки дрібної, трошки товстої, чи грубої, грубої. Так я взяла, думаю, дрібну спочатку треба з'їсти. Але все ж таки, думаю, дві картоплі візьму, щоб мені було не так уже й довго це все діло йшло. Нормально. Нормально, нормально. Чи потрібні жінці на кухні сильні руки? Ще й як потрібні, правда? Отак, чик-чик-чик замість комбайну. Чик-чик-чик попарив. А тісто місити. О! Тісто місити, як треба. Сильні руки мати. З молодої бульби, яка вийде, не знаю. Щось я не пам'ятаю. Давно я не робила ось так з молодої бульби. Думаю, що добре має бути, правда? Ось така мнення. Ось така мнення є. І що? Я ріжу на цій помаленьку, натяжку. Ні, хоч. <laughs> Чи не пішов мій спати? Але нічого. Нормальненько. Все.
Не пройшло і дня. <laughs> Жартую, то дуже скоро. По моїх відчуттях, я не засікала, по моїх відчуттях хвилинка. Хвилиночка. Так, зараз посолю гарненько. Цей момент зі соленням, я його, звісно, не люблю, тому що бульбочка смачна, коли вона добре солена, але дуже буде зле, як пересолиш. Тому тут така тонка справа. Як я кажу, ліпше не досолити, правда? Ніж пересолити. Ось так. Гарненько. Ось так. І тепер знову поливаю олією. О. І зараз буду покривати її всю оцим сиром. Ось так, все сиром покрила. Моя дочка в цій картоплі найдужче любить сир. А тепер ось так майонезним соусом. Можна просто майонезом, але соусом буде менше калорій. Але які вже тут калорії менші, правда? <laughs> Як тут вже олії є стільки дала, то вже не дуже. І тут собі файненько розтираю, щоб цей сирок був весь покритий. Ось так. Так. Все, а тепер в духовку. Зазвичай стара картопля годину тридцять у мене робиться. Молода, я не знаю, буду пробувати. Буду пробувати. При температурі спочатку я даю трошки більшу, там двісті п'ятдесят, а потім вже зменшую до двісті двадцять, до, до двохсот, щоб вона пропеклася. Молода картопля я не пам'ятаю, не пам'ятаю, так що буду хіба що пробувати. Тяжко було братися, але дуже легко і скоро зробилося. <laughs> Напевно, то, що я вам показувала і розказувала. Тепер треба все поприбирати. Так, картопелька моя робиться, а я за той час, зараз хмарно, я думаю, що я можу покропити свої троянди. Уже йду негайно, тому що там знову дощі передають. Якщо я нині не покроплю, а чоловік нині не покосить.
Вперед. Така конюшина в коліно після дощів. Кинулася страшна конюшина. <clears throat> Видно, коли була посуха для конюшини, це було добре. Та й тепер конюшина. Вон там далі, де не треба, то травичка така, що не посіяв би такої. А тут оце, чоловік каже покропити від конюшини. Я кажу, та й що сі лишить? Та сі не лишить ніц. Буде земля. То хіба якось на осінь чи як? Та так буде вже, мені все одно, як скосиш, то файно. Притаскав чоловік плитку на ванну. На низ нема, є тільки на бока. На бока? Наверх. <laughs> Ну-да. Бідненька. Бідненька. Сідушку. У нас сідушка купив. Вроді, вроді за п'ятдесят євро верх. У нас тріснутий верх тут во. Красив чоловік, шпаклював, нічого не вийшло, купив. Знайшов такого самого кольору, як наша. А цю йому подарували. А що він з нею буде робити? Це ні. Це ні. Покропила троянди. Було хмарно, я покропила, вийшло сонце. Е, тут тінь з одного боку і там тінь. Хіба одні під сонцем. Я надіюся, що хмари є, зараз закриють їх. Чекати я теж не могла, тому що якщо піде дощ, там дощі, все пропало. Так, моя картопелька вже готова. Годину п'ятнадцять і вже готово все. Якраз встигла зготуватися до приїзду чоловіка. Картопелька. Картопелечка. Ось така красотелечка. Не знаю. Навіть страшно уявити, скільки калорій в цій порції. Мішок безе. Мішок. Що би я не з'їла, мені би солодке. Я можу нічого не їсти, лиш би солодке було. Так, ще сьогодні я маю зварити борщ. Щоб зварити борщ, спочатку я варю отак бурак. В скороварці зараз він мені годинку-півтора та й буде готовий молоденький бурячок, я думаю. Унітаз. Є вже унітаз.
Ось така плиточка буде наверх, а на підлогу нема ще плитки. Завтра буде. Та-да-да-дам, та-да-да-дам. Дивіться, яку чоловік вазу знайшов.
Тут обрізав вже.
Ручка була одна, правда, зломана, він обрізав.
Їхала з, їхала з Європи, там сантимож був.
Був один сентімош. Чоловік зробив висновок, що у нас з Європи.
Ну а звідки?
Боже, так я теж думаю, що то скорше всього в Європі. Таке люблять.
Та то везли, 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 не везли.
Хоча, хоча, та вони, напевно, везли цілу і по дорозі розбили ручку і викинули.
Та ну, ну, та ясно, що, ясно, що цілу, що цілу.
Точно.
А всі стидаються взяти, вона ж Україна.
А що встидатися взяти? Та, та що, дивись, яка файна ваза.
Угу.
А що, а що можна її тут десь покласти?
Можна. Я ще й тому і привіз.
Ну. Я навіть не знаю, який то декор з нею придумати. Якийсь декор з нею треба придумати. Та акуратніше ти тоді. Щось треба. А якщо квіти туди тупо поставити, он ті, оті соняхи.
Можна.
Оті соняхи поставити, але тоді висота вже тут не поміститься.
Не знаю. А та купиш якісь квіти, ти все?
А?
Що?
Та ні, та ви он того. Та то вона по-любому висоту вже з квітами сюди не піде.
А вона коштує п'ять тисяч, як пити дати.
Вона по-любому з квітами вже сюди не піде. Ти траву косити, він сітіше два зимиє, ну. Конюшина у коліно вже. Диви, яка класна.
Це вон туалети вже повитягувані, плитка вже є.
Ага, а тут?
Знімаєш контенти.
Сюди, сюди треба, нібито хтось вилазити. Джина треба. Джина, типа, треба, ніби джин вилазить з цієї вази. Бурячок мій готовий, зварився. Зараз його почищу і натру, і буду варити борщик. Розказую покроково, як я варю борщ. Спочатку я ставлю е, на газ варитися картоплю. Бурячок готовий, потертий, чекає свого часу. Щоб борщ був смачний червоний, не все залежить від господині. Велике значення тут має буряк, чи він смачний, чи він червоний. Роблю я зажарку, цибулька, морква. Моркву можна і не давати, я не завжди даю, тому що морква вже тут Великої погоди не зробить. Бо бурячок я даю в великій кількості. Капусти я не завжди даю. Сьогодні достатньо буряка, капусти я не даю, так як і моя донечка не дуже любить, коли є капуста в борщі. І щоб ви розуміли, червоний борщ з капустою і червоний борщ без капусти абсолютно різний смак. Хіба якщо ви дасте капусти, ну буквально кулачок. І то, і то. Буряк тушити в зажарці я не буду. Томатну пасту також сюди в зажарку я давати не буду. Буряк і томатну пасту я буду давати безпосередньо такі, якими вони є. Картопля звариться, буде готова картопля, я дам сюди томатної пасти. І дам зажарку. Воно так все прокипить добренько, ну, спеції, зрозуміло. І ажень під кінець я дам буряк, і борщик має чуть-чуть з цим бурячком кипнути. Буквально мають піти бульки. І все, і я виключаю. Так, спеції, які я даю в борщик, це лавровий листок, душистий перець. І під сам кінець я дам чесничок. До речі, борщ і взагалі різні супи я готую без м'яса. Я не знаю, чомусь у нас так в сім'ї повелося, що ми супи, борщ любимо їсти так, як воно є, без м'яса. М'ясо собі то м'ясо окремо, а супи, борщі у нас без м'яса. Все, картопля готова, можна давати томатну пасту. Я думаю, що дві такі невеличкі столові ложки буде достатньо. Так, достатньо. І зразу я дам чесничок, щоб він трошки, щоб воно все разом прокипілося. Тому що, як я вже сказала, буряк кип'ятити довго я не буду. І це може для чесничка бути замало часу. Все ж таки треба, щоб чесничок покипів. Все, чесничок я видавила, так борщ більш ароматніший, ніж коли кидати зубчик чесника. Зараз чуть-чуть воно покипить. Все, чесничок прокипів, томатна паста прокипіла. Тепер я додаю буряк. Все, тепер маємо дати кипнути бурако, буракові. Бураку, буракові. Дам трошки цукру, бо такий бурячок не дуже солодкий.
Оцет я давати не буду, тому що томатна паста, а сметанка має кислинку, так що оцтів нам не треба. От і все, бачите, який він бурячковий. Хороший буряк. Все, суто має піти пару бульок і зразу виключаємо, щоб не перекипів нам колір. Розумієте? Він настоїться, ще буде червоніший. Все, борщик кипить. Виключаю. Можна додати сюди, якщо у вас є вершки. Я не маю вершків, тому ми будемо їсти безпосередньо собі е, сметану е, в тарілку брати. Все, виключаємо. О, чоловік покосив. Трава така стала, як щітка. Пахне. Красота. Ось, бачили? Яка красота. О, ото я розумію, червоний борщ. А всім па-па, до нових зустрічей. Дякую за перегляд.